Вітаю вас, малята! Сьогодні ми з вами відправимося на лісову поляну та ознайомимось із лісовими ягодами. Ліс – це великий будинок, де живуть різні тварини, птахи, рослини і велика кількість ягід. А які ягоди ми з вами можемо побачити в лісі? Брусниця, суниця, чорниця, малина і багато інших. Деякі ягоди зустрічаються і в лісі, і в саду. Це малина. Вона буває і садовою, і дикою. Садова малина крупніша, солодша, а дика, хоча й подрібніша, але зате вітамінів в ній більше. Вона багата цілющими властивостями. В лікувальних цілях використовується кожна частина цієї рослини – стебла, листя, ягоди, коріння. Найбільш часто використовується для лікування простудних захворювань у вигляді чаю. Смородина. Дика смородина буває чорна, жовта, червона. Жовта є найсолодшою з трьох видів, а червона смородина містить найбільшу кількість пектину. Як і домашня лісова смородина, використовується при приготуванні компотів, желе, варення, а листя використовується в різних відварах. Що це за ягідка? Це лісова суниця, найсмачніша лісова ягіда, яка ж вже з'явилася в наших лісах. Зберігати її, звичайно, клопітно, зато як приємно її смакувати, особливо з вершками або з молоком. Ягоди лісової суниці не тільки смачні, але й корисні. Листя і плоди широко використовуються в лікувальних, косметологічних, дієтологічних цілях. Ягоду висушують, роблять з неї відвар, чаї, вона допомагає при різних захворюваннях. Малята – це лохина, її їдять в свіжому вигляді, тому що в самих свіжих ягідах концентрація корисних речовин найвища. Її пригощають як десерти, варять компоти і кваси, листя і плоди застосовують для лікування. А що це за ягідка? Чорниця. Її часто путають з лохиною через синуватий чорний колір. Росте ягода на вологих болотяних ґрунтах. У неї витягнуте листя, ягіда напівсолодка, червоного кольору. Вони вживаються у свіжому вигляді, вони допомагають покращувати зір. У брусниці смак особливий. Чи то кислий, чи то ні, скільки ти її не пробуй, не знайдеш на те відповідь. А зелені Листочки не жовтіють і взимку. Найбільш цінне в лікувальному плані є листя, а потім вже плоди. Це природний антисептик. Костяника. Червоні плоди зібрані пучком, ягоди кислуваті на смак. Всередині містять велику кісточку. Костянику використовують в кулінарії, в народній медицині, в якості багатого джерела вітаміна С, який допомагає при боротьбі з багатьма захворюваннями. Шипшина. Її легко впізнати по стеблах, покритий шипами і плодами. Плоди яскраво-червоного або помаранчево-червоного кольору. Шипшину цінують як джерело вітамінів, корисних мікроелементів, які допомагають заповнювати її дефіцит мікроорганізмів, а також лікувати різні захворювання. Облепиха. Її плоди овально-округлої форми, яскраво оранжевого кольору, густими гронами виростають на гілках. Надзвичайно корисна облепиха містить безліч вітамінів, використовується в косметології та кулінарії. Малята, не всі ягоди корисні, деякі красиві, яскраві, смертельно небезпечні. Наприклад, вовче лико. Ягода дуже приваблива, яскрава, червона, блискуча, соковита. Однак вона цілком отруйна і листочки, і кора, і плоди. Якщо доторкнутися до кори або потерти листя, то на шкірі можуть виникнути червоні сріблясті плями і пухирі. Вороняче око. Їх можна сплутати з чорницею або лохиною, але відрізняти отруйну рослину нескладно. Ягідка росте поодиноко посередині четверолистяного віночка та має дуже неприємний запах. Одна або дві ягоди велику небезпеку не представляють, а ось більша кількість викликає ознаки отруєння. Чи будемо ми збирати такі ягоди? Правильно, ні. Ось ми з вами і познайомилися з лісовими ягодами. Ягоди займають особливе місце в нашому житті. Вони наповнюють її красою, ароматом і радістю. Вони смачні і прекрасні, живі вітаміни, які ростуть і розвиваються. Дякую вам за увагу. До побачення!